Сьогодні ми маємо важливу подію, коли родинам двох бійців нашої Уманської територіальної оборони передамо нагороди від Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Ми з вами, коли згадуємо перші дні війни, то ми пам'ятаємо, як були черги біля військкоматів. От, як пішли чоловіки наші захищати, в тому числі і Умань. От. Із цих чоловіків-добровольців були створені загони територіальної оборони. Дійсно, ворог був дуже близько. Що нам до Києва? 200 кілометрів, Вознесенськ теж 200 кілометрів. І вони думали, що будуть захищати Умань, але, дякувати Богу, Збройні сили України відкинули ворога від Києва, від столиці України, зупинили його за Миколаєвом. І завдяки цьому наші бійці залишилися тут деякий час, вони несли службу в Умані, а потім їм був наказ виданий вирушити на схід. На жаль, не всі вони живі, не всі вони служать досі, багато з них поранених, є серед них і загиблі. Сьогодні ми хочемо відзначити нагородами від Блаженнішого Епіфанія двох бійців. Це Бабієвського Олексія і Михальчука Богдана. Тут присутній керівник служби співробітництва із цивільними Уманського батальйону майор Цвітішвілі. Ми з ним вручимо із великим задоволенням і разом з тим і співчуттями, і подякою, і вдячністю ці нагороди родинам загиблих цих бійців. Бабієвський Олексій Вікторович до Збройних сил України приєднався в перший день повномасштабного російського вторгнення. На схід вирушив у складі 160-го Уманського батальйону територіальної оборони. Загинув 17 травня 2023 року в боях з російськими окупантами на Донеччині в Бахмутському районі. Посмертно нагороджений предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм медаллю «За жертовність та любов до України», яка вручається його рідним.
Михальчук Богдан Ігорович, уманчанин, випускник гімназії номер 11. Після закінчення 9 класу вступив до Уманського професійного аграрного ліцею. 24 лютого 2022 року добровільно став у лави Збройних сил України. Воював у складі 160-го Уманського батальйону територіальної оборони. Богдан Михальчук загинув 24 березня 2023 року в Луганській області, захищаючи територіальну цілісність України. Посмертно нагороджений предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм медаллю за жертовність та любов до України, яка вручається його рідним, дружині.